Якщо у вас щось не виходить, ви почуваєте, що все рушиться на вашому шляху, треба міняти внутрішній стан, почати задавати собі питання, не відволікатись на негативні думки, котрі вашу енергетику занижують. Краще задавати собі питання: а як я можу вирішити цю ситуацію? А що мені треба розвинути для того, щоб досягти цілі? А що я можу зробити, щоб змінити свій внутрішній стан? Які треба практики або зробити дії для того, щоб чогось досягти? І ці питання дуже важливо навчити собі задавати, щоб мозок почав шукати шляхи для вирішення питання. І це дуже кайфовий стан, коли фокусуєшся на тому, як вирішити задачу, потім збільшується рівень енергії, фокусуєшся на діях, бачиш результати, мотивація збільшується, стан покращується, і таким чином ви розвиваєтеся і насолоджуєтесь своїм прогресом і внутрішнім станом. Ви можете навчитись перебувати в потоковому стані, в стані тут і зараз, і ваші проблеми трансформуються в задачі, в результати. Ви будете тоді більшість часу у натхненні і внутрішньому горінні. Цим можна навчитись керувати. Якщо ви хочете, щоб вас хтось підтримав, сфокусував вашу увагу, допоміг, провів, я проводжу коуч-сесії, а також підбираю інструменти для керування своїм розумом, щоб людина могла односпрямовано, міняючи свій стан на краще, досягати свої цілі. І з любого стану можна вийти, станом можна навчитись керувати, можна розвити важливі навички для досягнення результату, і тоді ціль буде досягатись із внутрішньої трансформації. Саме це вам допоможе бути в мотивації, бути в енергії, бути односпрямованими, щоб досягти результату. Саме коуч-сесії якраз допомагають в тому, щоб навчитись перефокусуватись, побачити об'ємно всю ситуацію, прописати план, збільшити рівень енергії і односпрямовано кожен день робити кроки і досягати своїх результатів. Якщо ви хочете коуч-сесію, пишіть мені в директ, вона вже дасть вам деяке розуміння, що у вас відбувається, і навести деякий порядок. По всім питанням пишіть мені в директ.